Привіт, любі, дорогі Терези! Це підказки ангелів на квітень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя: стосунки, робота та фінанси. Чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. І витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи, які можливості відкриває для вас квітень місяць. Чи будете ходити ви на побачення? І також фінансова сфера. Що робити, щоб фінанси примножувалися в квітні місяці, чого не робити, щоб не втрачати фінанси. І також робота. Робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які перспективи і можливості відкриє вам квітень місяць. Чи знайдете ви роботу, яку шукаєте, роботу по душі. І так, дивимося, перша сфера вашого життя. Ага, ще маленьке оголошення для вас, дорогенькі. Підписуйтесь на мою Instagram-сторінку, там щочетверга я проводжу рубрику «Задай питання Таро». Ви задаєте запитання і отримуєте від мене безкоштовну відповідь. Чекаю вас на своїй Instagram-сторінці. Посилання, як перейти на мою Instagram-сторінку, залишаю тут під цим відео. Тисніть на посилання, підписуйтесь на Instagram, і я вас там чекаю. Також ставте лайки і підписуйтеся на YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Діліться в коментарях своїми інсайтами, цікава ваша думка. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка панує зараз атмосфера, чого приємного очікувати в стосунках, яка енергія панує зараз у ваших стосунках. Дивимося. Зараз стосунки на паузі, спокій, релакс, немає особливих змін, немає такого, можливо, бажання, трошечки треба дати собі відпочити, енергія спокою, стабільності, але ненадовго. Життя забуяє веселими фарбами, чого приємно очікувати, приємні бонуси, сюрпризи, родинні свята. Така родинна енергетика буде панувати в квітні, в місяці у вашій парі. Можливо, це зустрічі з родинами, з людьми, однодумцями, які вас наповнюють. Карта радості, чудових емоцій, це дев'ятка чаш, це чудова енергетика буде панувати у вашій парі. Даруйте любов, компліменти один одному. Радійте щастю, даруйте це щастя своїм рідним і близьким, особливо своєму партнеру. І це щастя буде повертатися вам сторицею. Так, дивимося, для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи відкриває вам квітень місяць, чи будете ходити ви на побачення. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це така стабільна, <laughs> Ситуація не буде дуже різко змінюватися в квітні місяці, але і давайте подивимося, що допоможе змінити, наприклад, ситуацію, якщо ви хочете змінити. Можливо, якщо ви знайомі з якоюсь людиною. Тобто ці знайомства не будуть дуже сильно розвиватися, вони будуть залишатися на одному рівні. Що, наприклад, допоможе, чи буде якийсь перехід в інші <laughs> енергії. Енергія любові, побачення, двійка чаш. Терези, на побачення будете ходити, ваше серденько буде битися пришвидшено. Є тут всі шанси піти на побачення, переписка, є чудова карта. Дивіться, як чудово, які чудові енергії. Шанси усі є. Ловіть моменти, ловіть шанси, дозволяйте собі. Робота, так, професія, робота. Які енергії панують на роботі, в робочому колективі зараз, у вашому бізнесі чи на роботі. Карта вибору, карта балансу. Ситуація може бути такою хиткою, можливо, ви маєте прийняти якісь рішення, можливо, люди будуть звільнятися, приходити, відходити. Це рух. Але тут рух і коштів, і рух всередині колективу. Приходять нові люди, відходять, які треба приймати рішення. Ну, взагалі-то, чого приємного очікувати, чого остерігатися? Остерігатися якоїсь кризи. Можливо, перевірка, можливо, буде нестача якихось коштів на щось ви захочете, і буде якась нестача, може бути якась криза, може бути навіть і криза всередині у колективі, у відносинах, не всі один з одним згідні, можуть бути. Так, що допоможе вийти з такої кризи, з якогось такого балансу, щоб збалансувати всі ці енергії? Давайте дивитися, що допоможе. Ідеї, буде блискуча ідея, прийдуть потрібні люди, все буде для вас складатися якнайкраще. Трошки часу, все складається на добре. Тут чудова енергія, просування, рух вперед, рицарь жезлів, це просування вперед. Щоб не сталося, це веде вас до успіху. Ідуть енергії успіху і просування ваших справ вперед. Все на краще, що б нам не відбувалося зараз. Рухайтеся вперед, не тримайтеся за старе, за те, що вам уже не служить. Так, для людей, які в пошуку роботи, які перспективи і можливості відкриває вам квітень місяць. Тут можливості навчатися, покращувати свої скіли і іде чіткість і ясність, чого ви хочете, куди ви йдете, ви оприділитеся, ви точно будете знати, на що ви претендуєте, які ваші сильні сторони. Так, що допоможе знайти роботу вам?
Не розчаровуйтеся, дивіться у свої сильні сторони. Карта такого переходу, п'ятірки – це карта переходу. Щось вам треба переробити, можливо, дійсно тут по цій карті довчитися. Якщо ви претендуєте на якусь професію, на якусь посаду, можливо, вам ще бракує якихось знань, тому вас не беруть. Додайте, не спішіть, довчіться, візьміть якісь курси, довчіться, додайте це в своє резюме, і успіх буде на вашому боці. Можливо, ви дивитеся, або ще, може така тут бути, що ви вже змучилися, розчарувалися, змучилися вже шукати, вам здається, що вже немає для вас <laughs> роботи. Ні, робота є, дивіться у свою силу. Дивіться в свою силу і не опускайте рук. Доля до вас, доля вам посміхнеться, якщо не в квітні, то в травні. <laughs> Так що вперед, рух вперед. Фінанси. Що робити в квітні, щоб примножити свій фінансовий стан і чого не робити, щоб не втрачати? Так, чого приємного очікувати, дивимося. Перспективи відкриваються хороші, якісь масштабування, розширення. Однозначно будуть ідеї, будуть кошти, і ви захочете ті кошти ще вкладати, інвестувати кудись. Це хороші ідеї, це хороші інвестиції. Але тут є бажання у вас і є можливості, і треба прорахувати всі ризики. Чого не робити, чого остерігатися, просування вперед. Тобто поспішних висновків, поспішних рішень не робіть, вам захочеться дуже швидко. Тут карта швидкості, спонтанних якихось прийняття спонтанних рішень. А тут важливо, що підказують ангели, які йдуть підказки, не спішити. У вас буде багато ідей, у вас буде багато натхнення і енергії, вкладати кошти, інвестувати, але йде попередження від ангелів, все це можна робити, сприятливий місяць, сприятливі енергії, але не спішити. Все перепровірити, взяти все в свої руки під свій контроль, тому що карта колесниця – це контроль свого життя, контроль своїх дій, це дисципліна, це відповідальність ви берете на себе за свої рішення, ви не скидуєте відповідальність на когось, ви самі приймаєте самотужки рішення. Так, питаєте експертів, збираєте всю інформацію, все зважуєте і приймаєте зважені рішення щодо ваших фінансів. Обов'язково контроль витрат, контроль вкладання, що ви можете собі дозволити, що ні. Тут, щоб не було таких спонтанних рішень. Зверніть увагу. І так, тепер загальна. Ми витягуємо карту загальну для місяця квітня. Які енергії, точніше пояснити, які енергії, що таке загальна карта місяця, це в які енергії в собі плекати в квітні місяці, щоб вам щастило, щоб фортуна вам посміхалася, в яких енергіях перебувати. Підкажіть нам, будь ласка, карти, в яких енергіях перебувати, яку енергію плекати в собі в даному місяці, в квітні. Сім'я, родинне тепло, родинні зв'язки, оце розуміння того, що ваш рід – це ваша сила. Недарма ваша душа вибрала цей рід. І ви прийшли в цей рід не випадково. І пам'ятайте, що навіть люди, які пішли геть, енергія роду – це є живе джерело, це не померлі душі. Душі не помирають, енергія роду завжди з вами. Живі ці люди це чи не живі. І уявіть собі, скільки було в вашому роду людей до вас. Їхня енергія завжди з вами. Наповнюйтеся джерелом чистої, живої енергії. Особливо от у квітні у нас буде Великодень, Пасха, на Пасху постарайтеся зібратися з родиною, постарайтеся зустрітися і уявіть собі оту живу, чисту енергію роду. Вона буде допомагати вам наповнитися, і вона буде вас просувати на протязі року. Це чудове джерело, фінансова така, я би сказала, тому що це фінансова карта, воно зараз предки, духи вашого роду хочуть вам нагадати, з якого ви славетного роду, і щоб ви це не забували і брали цю енергію собі в силу. Ця енергія буде вас не тільки як фінансово ростити, а і це про цінності фінансові і не тільки, і про духовні цінності ваші. Чудова енергія і прекрасний місяць вас чекає. Успіх, кохання. Подивіться, які чудові енергії. Двійка чаш в стосунках – це чудові енергії любові, що є самим важливим. І я від себе бажаю вам, нехай цей місяць буде для вас легким, везучим, хай вам щастить завжди і в усьому.